Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «Домправо». Адвокат Володимир Клим. Допомагаю, як можу, онлайн людям розібратися у найбільш частих життєвих ситуаціях і уникати юридичних помилок. Тема аліменти, коли особа, з якою живе дитина, перебуває за кордоном. Як стягувати, інші нюанси. Дуже часто, клієнти тепер десятки разів за рік, які виїхали в зв'язку з цією ситуацією в Україні, питають по цих питаннях, то відповідаю. Актуальність теми можна не говорити. Прочитав статистику станом на 21 рік в Україні перебувало приблизно 520 виконавчих проваджень про стягнення аліментів. І уявіть, із них 175 це тисяч, це про тисячі мова йде, заборгованість існує більше 3 місяців. Тому поїхали. Ну, якщо аліменти або кошти на дитину платять добровільно. Ну, тут, якщо вам вистачає, у вас існує дійсно з колишнім чоловіком чи теперішнім вічним батьком ваших дітей домовленість, то, мабуть, подавати на аліменти, стягувати примусово, чи ви за кордоном, чи ви в Україні, чи ви на супутнику Землі місяць, вирішувати вам. Вам сплачують, вам скидають кошти на карточку, чи у вас існує якась інша домовленість, це таке питання. Тому поїхали далі. Якщо аліменти вже стягуються виконавчою службою, ну, то тут переживати вам нема про що. Кошти приходять вам на рахунок, і, відповідно, ви отримуєте те, чого добилися в суді. Якщо вам мало, якщо ви хочете збільшити ці кошти, то там трошки по тексту буде у нас пізніше по відео, що робити, якщо у вас немає ніяких документів. Дуже поширена ситуація. У вас є рішення суду чи наказ про аліменти, ви його нікуди не подавали. У зв'язку з подіями в Україні ви виїхали за кордон чи інші якісь причини. То що робити в таких випадках?
Ну, відповідь проста: подати цей судовий, ну, виконавчий лист або наказ, оскільки існують декілька порядків стягнення аліментів до виконавчої служби. Але проблема перша — це якщо він залишився у вас десь вдома, у шуфляді, то вам прийдеться просити якогось або знайомого, або родича, щоб вони оцей наказ знайшли і відповідно написали заяву до виконавчої служби про відкриття виконавчого провадження, і ви подали на аліменти. Або вже шукати адвоката, юриста, який вам це допоможе. Я думаю, це не проблема. В інтернеті чи можете посилання на сайт є в описі, там знайдете всі необхідні документи. Але потрібно подати наказ на аліменти, і виконавець по можливості, звичайно, з своїми проблемами, оскільки проблем тепер багато по стягненню, то люди переїхали, то зарплат нема, але буде стягувати аліменти. Ну, якщо у вас нема судового рішення чи наказу, тож навіть із-за кордону ви можете подати відповідну заяву про видачу судового наказу. Раджу все-таки подавати заяви, а не позовні про стягнення аліментів. І протягом приблизно 5 робочих днів, це буває інколи і до місяця, у вас буде рішення суду про стягнення аліментів. І далі, вже так як у попередньому підрозділі даного відео, цей наказ подати до виконавчої служби. Зазначити там свої банківські реквізити і щось потихеньку туди вам буде капати. Краще щось, ніж нічого. Дитина теж хоче їсти, якщо там немає якихось інших домовленостей з батьком дитини. Ну і про проблеми, коли стягують аліменти, ви за кордоном, як їх стягнути. Ну, проблема є, то що вас в Україні нема. І хоча там з метою економії коштів це не такі великі кошти, там подати заяву, піти до адвоката, але уявіть, мама з дитиною чи двома, коштів і так небагато, то в Україні ви з цим досить справитеся, знайдете зразки і заяву про видачу судового наказу, і заяву про відкриття виконавчого провадження. Але проблеми будуть тут там забрати рішення, подати у виконавчу службу. То все-таки, ну, на цей елемент вам прийдеться скористатися послугами якогось адвоката. Чи є проект закону, що все можна буде робити онлайн, слідкуйте за цим, що навіть без адвоката ви це зможете зробити. Тобто рішення прийде вам додому, судовий наказ, якийсь родич забере, або за допомогою Дії, десь треба буде детально розібратися, що воно дає, які можливості. Це дуже добре нашому народу. Ну і от такі пишіть ваші запитання, у коментарях дам уточнення. Дякую за увагу. Володимир Клим.